Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо трошечки грати за некроманта. Е, ну і, мабуть, я цю збірку буду розбирати. Давайте спочатку е, знімемо шолом, тому що вірогідність крита у нас погана. Можливо, це допоможе, але відразу скажу, не допоможе. Е, так, бачимо, що вірогідність крита сто відсотків у нас, можемо бігти перевіряти. Що хотілося б розповісти за цього некроманта? Він однозначно буде краще, ніж збірка через хвилю темряви, по тій причині, що вона буде рухатися в будь-якому випадку більш зручніше, ніж збірка на хвилю темряви. Я думаю, за некромантів ви скоріше за все грали. Для тих, хто не грав, можу відразу сказати, що збірка та, що через хвилю темряви, вона сто відсотків у нас не підходить для якихось швидких івентів. Що ми сьогодні будемо робити взагалі? Ми будемо, друзі, бігати підземне місто. Для чого його бігати, я вже розповідав, мабуть, не один уже раз, але можу розказати швидко ще раз. Воно нам дає можливість, якщо ми бігаємо дари титанів, отримувати частини до босів. Таким чином можна просто зациклити це все дійство. Можна понавибивати частин до босів, сходити на цих, на цих босів, знову вибити з них дари титанів і так до безкінечності, поки в нас не закінчаться частини до босів або <laughs> поки в нас не закінчаться дари титанів. Ну, по моїм підрахункам, скажімо так, десь варіативність того, що вони закінчаться, надзвичайно маленька тоді, коли у вас цих дарів уже більше сотні. Тобто, якщо ви їх сто пробіжите, потім з цих дарів сходите на босів, то ви отримаєте іще якусь частину, ну, звичайно, вже не сто, але все одно якусь частину дарів титанів. І таким чином можна не ходити ніякі більш івенти, окрім підземного міста, окрім босів. Ну і, грубо кажучи, що з підземного міста вибирати, вибивати ці дари, а з босів вибивати предмети, ті, що не потрібні, продавати, ті, що звичайні, тому що це переб'є, ну, будь-який івент, грубо кажучи, тому що сходити ротацію на боса, ну, тобто три-чотири, там п'ять разів, це вже буде у вас е, е, на гаманці, скажімо так, вашого персонажа вже п'ять мільйонів. Тобто п'ять разів ми боса пройшли, е, продали вендору всі предмети, І таким чином отримали золото. Тобто ніякого сенсу ходити будь-які івенти, по типу там завдання дерева, ну, можна, але нащо, якщо можна сходити на боса. Знову ж таки, тут ви обираєте вже власноруч, що вам більше подобається. Що ми сьогодні будемо дивитися? Дивіться, друзі, у нас е, тема досить проста, але, скажімо так, ну, можливо, хтось думав, чи збирати цю збірку, чи вона е, взагалі потрібна. Це збірка на наш, по суті, ультимейт, але наносить знову ж таки урон не він. Тобто от у нас є розпад душі, він у нас наносить періодичний урон від темної магії, скоріше за все, та давайте не скоріше за все, не знаю, в якому порядку це все буде виходити. Давайте спочатку, мабуть, навіть це відео викладемо, щоб було зрозуміло, що це за збірка. Чому перевіряємо саме в підземному місті? Тому що урон нас не цікавить, ця збірка прекрасно собі буде почувати себе в якихось івентах. Вона нормально підійде для орди, тому що там мапа невелика, там рухатися нам далеко нікуди не потрібно. Вона ідеально для орди, я думаю, підійде сто відсотків, якщо вам по якійсь причині не подобається збірка на хвилю темряви. Але для чого ця збірка погана, друзі, так це для івентів, ті, що в нас стосуються івентів на швидкість. Тобто, якщо ми будемо проходити з вами якісь підземелля, наприклад, підземелля Хорадримів або підземелля ескалації, ті, що з'явилися у нас в дев'ятому сезоні, ми зіткнемося з такою проблемою чи дилемою, що ця збірка, вона потужна, вона сто відсотків пройде і високі рівні ями, можна сотий рівень нею закрити, можна ходити спокійно на босів, вона швидко вбиває босів, але вона погано підходить для фастранів, тобто все, що йде на час, наприклад, ось це підземелля на час, все, що стосується підземель нових в дев'ятому сезоні, вона не буде найшвидшою, от і все. По якій причині це буде більш зрозуміло, коли буде все ж таки ролик про саме цю збірку, як вона працює, але якщо коротко пояснити, то це через те, що я не дуже сильно полюбляю механіку урону, те, що з часом діє. Тобто є в грі така механіка, періодичний урон. І вона працює на всіх персонажах абсолютно однаковим чином, що ми не можемо нанести цей періодичний урон більш швидше, ніж він наноситься з часом дії. Тобто в нашому випадку нам пасивку потрібно чекати вісім секунд. У випадку з чарівником, наприклад, те, що грає через вогняну стрілу, через періодичний також урон, там потрібно чекати, поки ми доберемо стаки від нашого горіння. І ну ніяк ми не будемо рухатися по порталу швидше, ніж е, спрацюють всі наші бонуси. Тобто, що б ми не робили, як би ми е, ті стіни не збільшували в розмірах, як би ми не розганяли нашу швидкість атаки. Е, до речі, швидкість атаки на чарівнику виправили. Тобто, якщо раніше е, через швидкість атаки працювала в нас збірка та, що йшла на вогняного змія, чи через вогняного, через вогняного змія, тобто через ультимейт, через інферно, прибрали розробники цю помилку з гри. Тепер від того, що ми будемо розганяти, збільшувати свою швидкість атаки на нашому персонажі, не буде більше наноситися урону від того, що спрацьовує наше інферно, тобто наш ультимейт. Скільки б ви тієї швидкості не набирали, тепер це ніяк не впливає ні на анімацію самого вміння, ну на анімацію воно і не впливало, але просто цей змій, ну, крутиться, скажімо так, дуже довго і мав таку змогу розігнати атаку за рахунок того, що ми її набирали на речах. Тобто там ми брали швидкість атаки від піромантії, за рахунок цього взагалі збірка працювала. Чому розказуємо про чарівника, граємо некромантом? Тому що тут ситуація, друзі, схожа. Якщо в якомусь сьомому сезоні, ну чи там в попередніх сезонах, неважливо, були якісь сили, які можуть, наприклад, цей урон перетворити в урон, який наноситься відразу, то зараз у дев'ятому сезоні також є там додатковий камінь, який може нам допомогти цей урон наносити швидше, тобто додатковий, навіть не камінь, додаткова сила наша головна, яку ми можемо створювати, або ж якісь стовпи, або якийсь метеоритний дощ, який падає з небес, і таким чином ми монстрам швидше можемо нанести цей урон. То як тільки сезон закінчиться, не знаю, або запам'ятовуйте, або записуйте, всі ці збірки в основному перетворюються на неіграбельні, тому що все, що наносить цей урон відразу, воно прибирається, тому що сезон закінчується, ці сили не залишаються, і таким чином наш чарівник на вогняній стрілі, наприклад, який міг бути дуже потужним в сезоні, відразу переноситься на останні місця взагалі в рейтингу на несезоні, тому що, ну, там в принципі рейтингу ніякого немає, але збірка відразу відправляється до самого низу. Тому, друзі, В Некроманта ситуація трішки ліпша. У нього є більше шансів, щоб ця збірка працювала, тому що у нього не стільки все залежить від якихось сезонних сил. Тобто ним можна спокійно грати, босів можна також спокійно проходити, він себе набагато ліпше почуває, ніж чарівник в цьому плані. Хто в нас ще на періодичному грає? Він себе набагато ліпше почуває, ніж варвар через кровотік, тому що варвар через кровотік — це теж періодичний урон. Ну, щоб дати змогу вам зрозуміти, дивіться, в некроманта багато дуже речей, які можуть йому допомогти цей урон постійно хоча б підтримувати. Тобто нам для цього особливо нічого не потрібно робити. Або запускати хвилю темряви, там також буде спрацьовувати періодичний урон, але там нас він дуже сильно не цікавить, тому що там наносить урон саме ультимативне вміння, тобто воно наносить основний демедж. В цій збірці, на якій ми зараз граємо, та, що йде через розпад душі, чи як воно там правильно називається, ну ви зрозуміли, про яке я вміння, щойно його от показували вам. То е, у нього ситуація ліпша, тому що е, в цій збірці, в цьому варіанті ми можемо е, цей ультимейт постійно підтримувати. Тобто все, що ми весь цей час накопичуємо, воно нікуди не дівається, воно, е, ці бонуси не спадуть, тобто вони залишаються з нами. Нам просто потрібно зібрати цю збірку так, щоб ми постійно наносили урон від нашої темної магії. Звичайно, взяти всі закалки, щоб ми наносили цей урон від нашої темної магії, і тоді все буде працювати нормально. Тобто в некроманта ще більш-менш все нормально з цією збіркою, тому що у нього хоча б є спосіб підтримувати ці, ці вміння. Наше основне вміння ультимейту, ну, ось цей баг було б добре, щоб прибрали також, щоб не повертатися в місто, але якось так. Особливо мене цей баг бентежить, коли граєш в групі і коли виходиш з такого порталу, то просто викидує з групи. Тому, в принципі, немає і сенсу, ну, збирати її на ці саме підземелля, тому що велика варіативність того, що просто-напросто випаде таке ж саме схоже підземелля, яке буде нам е, незручне, тому що постійно буде викидувати нас з групи.
Тож про що я? В Некроманта більш-менш є вміння, які підтримують цей ультимейт, і можна спокійно грати, тому що навіть якщо у нас немає ніяких додаткових там сезонних сил і так далі, все одно воно буде спрацьовувати сто відсотків. Раз у вісім секунд ми будемо добирати свій максимальний урон, а на моменті, коли ми бігаємо якісь нескладні івенти, ми все одно будемо бити. Тобто не буде такого моменту, що нам потрібно буде десь зупинятися, щось там накопичувати для того, щоб більше наносити цього урону. Тобто тут працює все більш-менш правильно, ніяких додаткових вмінь не потрібно. Щойно зловили непоганий такий фріз. Ну, сподіваюся, що це пройде, тому що не дуже гарна історія, це на хардкорі, але не, не, не суть. Е, дивіться, то, в принципі, я б сказав, що цією збіркою точно можна грати. Нею можна грати е, при умові, якщо ви нікуди не поспішаєте. Е, знову ж таки, вона ніяким чином, я перепробував, мабуть, всі варіації, які тільки можливо на цій збірці. Ну, не записував тисячу і один ролик для того, щоб не морочити вам просто голову. Вирішив записати один про те, як ця збірка працює і чому я її буду розбирати. Я її буду обов'язково розбирати. Якісь речі підуть на інші збірки, можливо, на збірку та, що на міньйонах, або на збірку та, що у нас на хвилю темряви, тому що там, в принципі, урон від темної магії буде також не зайвим. Ну, це також посилить нашого персонажа, але я буду розбирати цю збірку, тому що я звик грати більше збірками ті, які наносять урон відразу. Мені подобається варвар, те, що наносить урон от відразу. Зараз в сезоні на нього також чудова збірка, та, що грає через базові вміння, і там урон наноситься відразу. Тобто ти б'єш і ти бачиш, як цей урон проходить по монстрам. Подобається на друїді збірка також. От б'єш е, цим е, вмінням е, на... Е, як воно там правильно е, <laughs> називається на нашій мові, знову забув. Пульверайз. Тобто ти б'єш, з'являється ця додаткова калюшка, яка наносить там подавляючий або надсильний урон. І ти відразу б'єш цим вмінням і розумієш, що твій персонаж когось б'є. Тобто він відразу наносить урон. Збірка на гідрах чарівника також ставиш гідру, все, відразу ця гідра наносить урон. Тобто мені подобаються більше такі збірки. Це я кажу вам про те, що збірка, на якій ми зараз граємо, вона непогана. Вона нормально проходить і ями, вона нормально проходить і босів. Просто проблема в тому, що вона мені не подобається по ігровому процесу. Обов'язково буде на неї розбір, обов'язково буде цей ролик на каналі. Просто відразу вас е, хочу просто попередити перед тим, як ви її будете збирати, е, майте на увазі, як вона працює. Вона працює на періодиці, і за рахунок цього, ну, ви її ніяк не прискорите. Я намагався, шукав якісь аспекти, шукав якісь предмети, які прискорять це нанесення урону, але так як і на чарівнику через вогняну стрілу не знайшов я ніяких особливо, ну, скажімо так, механік якихось зламаних, <laughs> які допоможуть мені цей урон нанести швидше. Можливо, це і добре. Добре по тій причині, що ця збірка працює абсолютно чесно, абсолютно нормально і навряд чи її розробники будуть знижувати в уроні. Тобто, в принципі, це навіть добре, що ця збірка працює без всіляких там злих механік і що можна спокійно собі просто-напросто нею грати і не переживати за те, що її якимось чином знизять в уроні. Це прекрасно. Але, але, знову ж таки, не подобається те, що вона е, досить не швидка. Е, якось так. Але стійка. Стійка, і це дуже добре. От за стійкість тут плюсик однозначно, тому що якщо брати е, збірки, ну от знову такий портал нам випав, ну що ти будеш робити? От уявляєте так, що буде, якщо ми будемо грати в групі, чому запитую, чому ці підземелля ходиш один постійно також люди, тому що, ну, перезаходити потім в когось гра на PlayStation, в когось гра на П К, і так далі. І коли вмикаєш цю гру між серверну, ну, тобто, що можна грати з різних гаджетів, починаються якісь проблеми з підключеннями, починаються якісь виляти, якісь фрізи, тобто гра сповільнюється чомусь десь, ну, щось не так працює, і ми просто не можемо нормально грати. А потім ще, коли викидає з цього порталу, то взагалі потім, не знаю, якось таке враження, начебто тебе перекидують на якийсь сервер, який там використовується виключно для того, щоб він просто існував, не знаю.
Без поняття. Тож, краще ці підземелля проходити власноруч, чи краще ці підземелля проходити якоюсь збіркою швидкою. Я думаю, що ми обов'язково це з вами затестуємо ще на якомусь персонажі, тому що часу у нас вистачає. Єдине, для чого б я порадив цю збірку, це, мабуть, для того, щоб не помирати на хардкорі, тому що вона стійка, це щоб спокійно проходити босів, тому що, знову ж таки, вона стійка і не потрібно ніяких там особливо наших вмінь протискати під якісь таймінги. Тобто спокійно протискаємо все що-небудь, ну, окрім ось цього вміння, яке нам допомагає виходити з контролю. І проходимо будь-які івенти без ніяких проблем. Але якщо брати по швидкості, друзі, в некроманта, мабуть, ну, зі швидкістю якось не склалося. Не знаю, не знайшов я поки що збірки, можливо, це колись розробники виправлять, яка б була б максимально стійкою, не стійкою, швидкою. Є такі збірки, вони максимально швидкі, але вони дуже сильно програють в уроні. Тобто є збірки, якими дійсно можна рухатися там некромантом постійно під цим кривавим туманом, можна рухатися по мапі, просто всі монстри будуть винищуватися, або збірка та, що у нас через е, кістяну цю е, також е, не пасивку навіть, через ось це вміння, через е, бурю кісток. Через ультимейт. Вона також швидка, але знову ж таки програє по урону. Тобто, якщо шукати якийсь баланс між швидкістю і уроном, я б порадив, мабуть, все ж таки збірку на міньйонах. От збірка на міньйонах, не знаю, абсолютно чудово працює. Не знаю, напишіть в коментарях, чи цікаво вам подивитися ролик, де будемо розбирати, як цією збіркою на міньйонах можна спокійно проходити будь-які івенти, і щоб зробити її максимально стійкою, от, ну, майже, щоб нереально було нашого персонажа вбити. Якщо вам це цікаво, то знімемо також таке відео. Але сьогодні поки що не про це. Тож, я б радив цю збірку як збірку виключно для хардкору. Якщо ви нікуди не поспішаєте, чудова збірка, щоб проходити босів, щоб проходити також орду, але не супер швидка, щоб проходити Helltide, не супер швидка, щоб проходити підземелля.
І не супер швидка, щоб проходити також, ну, інші івенти, якщо вони вам цікаві, у відкритому світі. Тобто, якщо ваша ціль просто пограти, нікуди при цьому не поспішаючи, то в принципі нормальна збірка. Я ж її буду розбирати, тому що мені не подобається саме швидкість переміщення. Навіть якщо ми зберемо швидкість переміщення собі ще більшу, розженемо цю швидкість до таких значень, що ми будемо рухатися максимально швидко на максимальній швидкості, від цього, друзі, ми урон швидше наносити не будемо. Тому немає ніякого сенсу абсолютно тут вдягати якісь предмети, які нам піднімають швидкість переміщення. Ну, тобто десь прибирати якісь бонуси, наприклад, на черевиках прибирати до максимального життя, щоб взяти там швидкість переміщення, тому що швидкість у нас буде набиратися і за рахунок того, що ми наносимо з вами урон. От якщо ми з вами зараз подивимося, дивіться, у нас наша швидкість переміщення зараз сто п'ятдесят три. Якщо ми вмикаємо ультимейт, почнемо там збирати душі і так далі, ну вона ще буде збільшуватися. Тобто це все класно, це все чудово, але не підходить для швидкої гри. Я думаю, що на цьому моменті будемо закінчувати. Я свою теорію доведу вам зараз дуже простим способом, тому що ми брали з вами цих проходжень десять дарів титанів, у нас їх залишилось сім, ой, ой, сім, шість. Ми з вами не піднімали з підлоги, не підіймали жодного додаткового дару, тобто жодне проходження нам додаткове не випадало в цих підземеллях, і по часу дивимося, що за півгодини, ну сім хвилин це можна ще одне підземелля пройти і залишиться п'ять. Тому, друзі, мене ця збірка не супер класно влаштовує, тому що якщо за півгодини можна за будь-яку іншу збірку на іншому класі пробігти цих підземель десять, а якщо на цьому класі, ну ми бігли б ще б одне підземелля, можна пробігти їх п'ять, тобто в два рази менше, то мені ця збірка однозначно не подобається в цьому плані, саме в швидкості, от і все. Тобто збірка абсолютно нормальна, дієва, але повільна. Якщо це відео було вам цікаве чи корисне, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі. Є якісь питання, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. Дякую за увагу, до зустрічі в нових роликах.